Українським військовим, які нині ведуть важкі бої поблизу Луганська та Донецька, не вистачає сучасної бронетехніки. Хлопці кажуть, терористи їхні опоненти дуже добре озброєні. В них є ракети і велика кількість гранатометів. Щоб, хоч якось, себе убезпечити, воїни, вдосконалюють власну техніку просто неба у полях. Далі Олександр Загородний детальніше із зони АТО. Це називається підгледіли. Усі новітні українські БТР уже із заводу йдуть ось таким обрештуванням. Справа в тому, що кумулятивний снаряд, вдараючись у ці пластини, вибухає і ніяк не шкодить самому БТРу. Тепер військові ремонтники у чистому полі. Наварюють ось такі сітки на старі БТР. Робота кипить зранку до пізнього вечора. Ось тут просто серед дороги. Хлопці швидко нарізають труби, проварюють пластини. Саме така нехитра конструкція здатна врятувати не одне солдатське життя. У нас просто получається без цих решиток двохсоті. Були у нас і трьохсоті. А тільки пошкребанки. А так виходить, що проходить проходять броні, виходить, царапини на броні проходять і більше чого. Ще. ще кілька тижнів тому десантники прив'язували до своїх панцерників у звичайні сітки від старих ліжок. кажуть, і це інколи допомагало. Вже завтра модернізований БТР поїде ближче до Луганська, до ворожих гранатометів та ракет. Тим часом мирне життя повертається у звільнені міста. Краматорськ місту пощастило трохи більше ніж слов'янську, але і тут стоїть кілька напівзруйнованих будинків. Мешканка п'ятого поверху кидає нам подарун. Які прилетіли у її квартиру серед ночі. Незважаючи на страшні руйнування у цьому будинку, ніхто не постраждав, лише в одного чоловіка Подряпина. Секрет відкриває дівчина з сусіднього будинку. У цьому районі з дахів багатоповерхівок стріляли по українських військових терористи. Наші відповідали: мешканці квартир заздалегідь поїхали звідси. Они всі сиділи на кришах і всі об этом все знали. Мирні жителі всі об этом знали. І ми боялися. Я говорила, може, чому ми з'їхали вовремя? Я говорю, по-любому дачі. Ані їх провоцирують. Вони їздили по всьому городу. Вот у мене сестра в работала. У них пушка прицеплена в ополчення. Під'їхали третя полікінь, бах-бах, в сторону карачуна, знялись, поїхали. Отак по всьому місту, сите, сите, точки. У дружківці бої не велися, тому тут майже мирне життя. Немає ніяких руйнувань. Єдине за чим засумували мешканці, так це. За грошима. Тепер їх завезли і біля банкоматів черги, як думав, зелю. Здебільшого за місце у черзі сваряться пенсіонери. Вони більше двох місяців не тримали у руках такі приємні на дотик купюри. Люди дожилися до того, що на проїзд у маршрутці не мали грошей. Мужчина мені навіть чужий дав 20 рублів. Люді бо мені є з чим їхати. Я сьогодні приїхали, а то стоїмо з утра, п'ять чекаємо. А що дінько вчені? Ні, то сказали, що дадуть. У вас у вас. Ну, ж ми з Краматорська? У нас пенсії три місяці не давали. Гроші то пусте, все-таки зізнаються містяни. Головне живі і на голові більше не падають снаряди та міни. У Слов'янську вже розбирають сепаратистські дзоти та засипають окопи. У Краматорську розвісили перші плакати на рекламні щити. Люди дякують українській армії за звільнення. З Донецької області Олександр Загородний, Сергій Азаренко та Сергій Шпортило. Спецкор два плюс